У Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості «Падіюн» стартував прийом заявок на фестиваль «Родинний дивосвіт». Це традиційний захід, який проводиться вже понад двадцять років і присвячений Міжнародному дню сім'ї та сімейним цінностям, зауважують організатори.
Цього року ми запрошуємо родини представити свою сімейну творчість в чотирьох номінаціях. Традиційно дві номінації у нас існували і цього року будуть. Це «Світ родинних захоплень», це «Родинні традиції». І цього року ми додали дві номінації. «Моя сім'я як вишиванка», це ми представляємо наші родинні вишиванки, і родинні обереги. Кожна сім'я має свої обереги, і розповісти нам про них, показати, презентувати ми запрошуємо ці сім'ї.
Через військовий стан конкурс цього року відбуватиметься дистанційно. Прийом заявок триватиме до двадцять восьмого травня. Детальніше про фестиваль та умови участі можна дізнатись на офіційній сторінці «Падіюну» у мережі Facebook.